Окупанти збираються оголосити про перемогу в лапках, звичайно ж, у війні проти України до круглої дати 24 лютого 2025 року, повідомляє ГУР. Що ви про це думаєте?
Ну, я нічого не думаю, тому що насправді я дуже сумніваюся, що 23 чи 24 лютого взагалі можна оголосити якусь перемогу. Мені здається, що війна триває. Єдине, що вони можуть вкинути певні наративи про те, що вони там перемагають, про те, що дивіться, зараз весь світ з нами. Тобто, скоріш за все, тут мова йде не про оголошення перемоги, там помпезно вийти, заявити там чи завершити війну. Я просто оцей контекст, я також зранку на це звернув увагу і не зовсім зрозумів контекст цього всього. Проте, ще раз кажу, мені здається, що мова йде саме про наративи, методички, які будуть вкинуті в російські та проросійські засоби масової інформації, про те, що Росія перемагає, Росія повертається до політичного, інформаційного та геополітичного простору руками Трампа, зрозуміло, що. І про те, що, умовно кажучи, протягом наступних місяців Росію очікує перемога. Тобто, скоріш за все, мова йде про це. І зрозуміло, що старт таких позицій, таких наративів, він розпочнеться 24 лютого на третю річницю повномасштабного вторгнення. В цьому я, звичайно, що не сумніваюсь. І з цим, звичайно, що корелюється та інформація, яка з'явилася буквально щойно, про те, що нібито до так званого 9 мая Трамп та Путін підпишуть якусь там угоду, і Трамп приїде на Красну площадь, на оцей День Победи, де, відповідно, вони разом будуть там святкувати якусь угоду. Правда це чи неправда, так воно буде чи не буде, ми цього не знаємо, тому що різні події можуть відбутися. Ми бачимо, наскільки мінливий зараз наш світ, наскільки все змінюється не те, що кожен день, а кожну хвилину і кожну годину. Проте ми маємо розуміти, у Кремля є певні методички, є певні заготовки, є певне розуміння їхньої політики, і вони в залежності від ситуації будуть витягувати ті чи інші тузи в рукавах, які відповідатимуть ситуації, котра вимагатиме тої чи іншої реакції. Ворог пішов в масштабну інформаційну пропагандистську та політичну атаку. Це факт. Ворог пішов в медійну атаку, ворог пішов в атаку в соціальних мережах, ворог пішов в атаку за допомогою своїх політиків, своїх експертів, своїх пристосуванців за кордоном в умовному західному світі для того, щоб зараз масовано схилити нашу країну і схилити цивілізований світ до капітуляції України. Це зрозуміло.
Наше завдання українське, кожного з нас, незалежності від того, де ми знаходимося, чи то на сході, чи на заході, чи за кордоном. Завдання одне – єднатися, розуміти, що без України не буде нас, розуміти, що наше завдання зараз якомога ретельніше, якомога злагодженіше витримати цей тиск і не йти на певні ганебні компроміси, червоні лінії, як цього хоче Кремль. Я просто не бачу іншого виходу для нас, для нашої країни і для нашого виживання.
От якраз цією заявою, так, це французьке видання поширило, що 9 травня Трамп планує приїхати до Путіна. Насправді тут цікаво навіть з цієї точки зору, що до цього, до Путіна їздили, я би не сказала, що сильні лідери сильних держав. А тут Трамп їде до нього і фактично легітимізує цього Путіна так, таким чином. Тобто з цієї точки зору теж цікаво, при тому, що до 9 травня ми розуміємо те, що це 3 місяці, це ще тривалий час. У нас тут змінюється кожного дня практично щось, заяви сьогодні лунають, завтра їх спростовують, післязавтра виходить Кіт Келлог і говорить щось абсолютно протилежне. Тобто ми маємо бути в цьому всьому пильними. Разом з тим, я порушила тему якраз за 24 лютого і за ці фейки, але 23 лютого Зеленський проведе прес-конференцію після форуму «Україна. Рік 2025». Як ви думаєте, якими тут можуть бути основні тези і загалом яка аудиторія? Тобто цей форум, він буде радше для наших іноземних друзів, партнерів, тих, хто підтримує Україну, чи для внутрішніх, для громадян, власне?
Скоріш за все, це буде такий форум прес-конференції. Тобто мета його не просто зібрати когось, а мета, ймовірно, буде така, щоб пояснити і нашим міжнародним партнерам, і українцям ситуацію, котра зараз складається навколо України. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, 23 лютого – це де-факто завершення уже третього, можна сказати, року повномасштабного вторгнення, тому що 24-го це піде де-факто вже четвертий рік. І, звичайно, що президент країни в будь-якому разі повинен буде вийти, сказати, пояснити наші подальші дії. Але ми маємо одне розуміти. Я сумніваюся, що будь-хто, чи то навіть президент, чи то навіть голова будь-якої іншої держави, будь-хто зараз не знає, як складуться наступні місяці. Це те, що насправді лякає українців, те, що лякає, в принципі, і європейців.
і будь-кого. Тому що ми, бачите, опинилися в такій зоні повноцінної турбулентності. До 20 січня ми перебували, знаєте, в такому світі, де було умовне чорне і біле. Тобто Сполучені Штати Америки, цивілізований світ, Європа, вони чітко визначали, що Росія – це чорне, а є біле. Це люди, які сьогодні, взявши зброю в руки, це країна, яка сьогодні, зібравши всю силу, воює проти оцієї московської орди, нащадків фактично Радянського Союзу, нащадків політичних фашизму і нацизму у світі. І, звичайно, що цей водорозділ, він був абсолютно всім зрозумілий. І всім було ясно, що треба боротися, як треба боротися і яку мету, зрештою, перед собою ставить цивілізований світ. А з 20 січня, як, в принципі, ми і передбачали, нічого не сталося такого, чого б розумні люди і ті, хто хоч трошки розбирається в американській політиці, нічого нового не сталося. Але для багатьох дійсно це є такий холодний душ. Тому ми не знаємо, як складеться ситуація далі. Що мав би зробити президент 23 лютого? Він мав би вийти і принаймні пояснити, на яких позиціях чітких буде стояти Україна. Які є червоні лінії для нашої країни? Як нам рухатись далі? Які варіанти розвитку подій можуть бути для нашої країни? Це має бути відверта розмова з суспільством. І це має бути розмова, на мою думку, об'єднавча, яка полягає в тому, що суспільство повинне об'єднатися зараз перед величезними загрозами, а вони сьогодні не менші, ніж у лютому 2022 року, об'єднатися перед цими величезними загрозами і зрозуміти, що 2025 рік загалом і наступні місяці, весна, літо, вони будуть визначальними в питанні незалежності, суверенітету та загалом існування нашої країни. Це визначальні речі. Наше завдання – об'єднуватися. Наше завдання сьогодні не ділити країну політично. Наше завдання сьогодні не знаходити собі політичних чи будь-яких інших опонентів. Мета, мені здається, України і влади повинна бути одна. Зараз максимальне об'єднання для того, щоб протистояти тим викликам, які є. Я думаю, це головний меседж, котрий має бути. Ну і, звичайно, що спілкування з міжнародними партнерами, спілкування з тими людьми, котрі сьогодні можуть доносити думку. Воно є не менш важливе. Ми бачимо, які перипетії у США. Ми бачимо, що навіть у США вже з'являється опозиція, умовно кажучи, до того, що робить і що говорить Трамп, навіть самій республіканській партії.
Ми бачимо, що європейські країни прокидаються і також говорять своє слово. Ми бачимо, що міжнародна преса різних країн, починаючи від Польщі, Німеччини, Великої Британії, закінчуючи, на щастя, Сполученими Штатами Америки, сьогодні критикує ту позицію, яку зайняв Трамп, і фактично підтримує нас. І це теж дуже, на мою думку, важливо сьогодні. А нам треба от таких позицій, які займає там Стівен Кінг, які займають там різного роду великі засоби масової інформації, як Більд, як Вашингтон Пост, як навіть сьогодні The New York Post, до речі, трампійська газета, але яка сьогодні виступила на нашу користь, на стороні нашої країни, що таких речей повинно множитись. А для того, щоб таких речей множилось, для того, щоб впливати і тиснути на позицію керівництва Сполучених Штатів Америки, потрібно, щоб говорив весь світ. Говорив, пояснював, кричав, бив в набат від, ще раз кажу, від найменших країн до найбільших країн, від навіть невеликих блогерів, починаючи до великих засобів масової інформації. Тому наше завдання сьогодні донести, пояснити їм всім, що якщо Україну здадуть, умовно кажучи, що якщо Україна отримає дуже погані умови для себе у разі певного перемир'я, у разі того, якщо сьогодні будуть повертати Путіна на міжнародну арену і путінських терористів, то скоро кордон русского міра буде проходити не в Україні, а цей кордон русского міра буде проходити в кожній європейській країні. В кожній. Не в залежності від того, де стоятимуть російські танки, не в залежності від того, де буде ступати московський брудний чобіт. Цей кордон буде проходити скрізь, тому що сьогодні Росія наступає фактично скрізь через соціальні мережі, через політиків, через популістів, через різного роду людей, котрі, на жаль, чи то за гроші, чи то через те, що вони корисні ідіоти, чи те через те, що вони одурманені цією пропагандою, просувають фактично цей наратив. Ось це насправді завдання сьогодні влади. Внутрішня політика, внутрішнє єднання, внутрішнє пояснення і відмова від умовних виборів, як ми це називаємо, так? Тобто питання виборів повинно бути відкладене до моменту загалом скасування воєнного стану. На мою думку, про це навіть говорити не варто.
Навіть обговорювати ці речі, вони є вбивчими для країни. І питання зовнішньої допомоги, зовнішньої реакції на те, що зараз складається навколо України, це також питання виживання України. Це два постулати, два кити, на яких має сьогодні говорити і має сьогодні рухатись влада. І це, мені здається, те, що повинні вони і усвідомити, і те, з чим повинен вийти Зеленський 23 лютого для того, щоб принаймні перехилити шальки терезів на сторону України в тій геополітичній ситуації, яка сьогодні, принаймні поки що, складається на користь Путіна.
От ви згадали про Нью-Йорк Пост, і справді треба віддати їм належне, тому що вони розмістили на обкладинці видання Путіна і написали, що ось він справжній терорист, начебто як така, ну, супротивна відповідь до того, що сказав Трамп, що терористом є Зеленський. І тут, до слова, цікаво, тому що ще є обкладинка німецького видання, де перекласти, якщо українською мовою, пише «Самотній боєць», там є фотографія Зеленського і пише «Самотній боєць, зраджений, спочатку Зеленський, скоро ми, радикальний відхід США від своїх союзників». Це обкладинка видання Der Spiegel. І, власне, чи вбачаєте ви в цих словах, що радикальний відхід США від своїх союзників, там спочатку Зеленський, скоро ми, чи вбачаєте ви в цих словах страх європейців перед війною?
Зрозуміло, що страх європейців є не лише перед прямою війною. Страх європейців полягає в тому, що в Європі за допомогою теперішньої влади у США, за допомогою тих, я б сказав би, сфер впливу а-ля Маска там і його оточення, в Європі до влади можуть прийти відверто популістичні політичні сили, які, на жаль, просто дихають оцим рашизмом. Знаєте, коли хтось говорить про те, що там у Німеччині приходять до влади там крайні праві, чи хтось там називає їх націоналістами і так далі, і тому подібне, я, до речі, з цим абсолютно не згоден. Ці люди не мають нічого спільного з націоналізмом, нічого спільного із реальними правими поглядами. Це популісти, для яких немає, як кажуть, ні моралі, ні політики, ні якихось цінностей. Це люди, які просто взяли деякі націоналістичні гасла на озброєння. Так от, мені здається, що крім прямої загрози, загрози прямої війни, Європа сьогодні боїться того, що ось цей такий дикий популізм, дикий трампізм, якщо так можна назвати, що він заволодіє в тому числі і Європою.
Що Європейський Союз буде знищений, що НАТО буде знищене, що політично європейські країни перестануть бути тим центром тяжіння і тим ще одним геополітичним маркером на мапі світу, яким вони є зараз. А якщо не буде НАТО, якщо не буде ЄС, якщо владу в Європі захоплять такі люди, як Джорджеску у Румунії, чи, припустимо, альтернатива для Німеччини у, власне, Німеччині, то тоді, я думаю, що Європейському Союзу, в принципі, може прийти кінець як такий. Це перше питання. Друге питання. Дійсно, багато європейських країн розуміють, якщо сьогодні відбілювати терориста Путіна, якщо сьогодні повертати його фактично в топ світової політики, і якщо давати відвертим рашистам, терористам, окупантам зелене світло по всьому світу, то це до чого призведе? Це дійсно може призвести до того, що наступними після України може бути злиття під ноги Путіну Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Фінляндії. Та, ну, припустимо, немає НАТО, або НАТО знищене функціонально, воно не діє. Тоді що в такому випадку? Тоді в такому випадку, звичайно, що Росія буде задіювати свої як політичні важелі, так і військові важелі. І тому Європі потрібно негайно пробуджуватися, не розкачуватися. Мова йде не про навіть тижні, мова йде про дні того, що потрібно захистити Україну. І от дивіться, сьогодні Макрон виходить з заявами. Макрон на наступному тижні їде до Сполучених Штатів Америки. До Сполучених Штатів Америки їде Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Так? Тобто це означає, що ці всі люди де-факто пробуджуються. Вони розуміють, що ситуація йде на години, на дні, а не на тижні. І тому, звичайно, що вони будуть реагувати, але питання, наскільки ефективно, наскільки швидко і наскільки вони зможуть дійсно, навіть не те, що переконати Трампа, наскільки вони зможуть об'єднатися для того, щоб створити свій центр тяжіння і свою геополітичну так звану вісь на мапі світу. Мені здається, сьогодні без цього абсолютно ніяк не обійтися.
Абсолютно, я таки думаю і таки сподіваюся. Ми якраз з Ганною Маляр мали перед тим розмову, де вона зазначила, акцентувала на тому, що Європа має нарешті показати свою сильну позицію, щоб не постійно озиратися на Сполучені Штати Америки, а показати, що ми теж можемо. Будемо стежити за так.
І дивіться, і тут ще найголовніше, що сьогодні Європа повинна стати на захист України. На захист України в прямому сенсі цього слова. Фінансово, військовому плані, політичному плані. Зрештою, з точки зору навіть можливого введення миротворчих військ. Чому так має відбутися? Якщо Європа сьогодні промовчить, якщо Європа сьогодні буде розкачуватися тижнями і місяцями, то дійсно може відбутися ось цей пакт Трампа-Путіна. Розумієте, в чому справа? Трамп, він мислить виключно категоріями швидкого миру. Йому абсолютно байдуже до того, як закінчити війну. От він сьогодні знов наговорив чергової просто відвертої антиукраїнської маячні і чергових проросійських наративів. А чому він це говорить? Він говорить ключову річ, що Україна не хоче завершити війну, що в Україні не така позиція, а от Путін війну хоче завершити. Якщо перекласти ось цю маячню на нормальну мову, то це буде називатись так: Україна не хоче капітулювати, і Україна не хоче отримати мир за будь-яку ціну. Тільки оцей мир, знаєте, він в кінці з таким оцим російським м'яким знаком, як цей, твердим знаком.